Розвиток малого та середнього бізнесу у Вінниці – саме це питання розглядали учасники конференції, яку влаштували працівники Центру підтримки та розвитку підприємництва. Серед іншого, учасники заходу розглянули такі питання, як взаємодія представників бізнесу з органами влади, схеми врегулювання конфліктів, співробітництво з банками. Конференція стала першою з цілої низки регіональних тематичних зустрічей, які запланував Центр підтримки та розвитку підприємництва.
Перспективи розвитку малого та середнього бізнесу у дві тисячі одинадцятому році. Такою була тема конференції, яку для вінницьких бізнесменів влаштував Центр підтримки та розвитку підприємництва. Останній належить одному з українських банків. Завдання, яке ставлять перед собою організатори заходу – підвищення економічної грамотності та обізнаності у цій сфері сьогоднішніх та майбутніх підприємців.
Именно средний и малый бизнес является двигателем, является ключевой движущей силой для экономики любой развитой страны. Кроме того, понимание того, что именно средний и малый бизнес, именно средний класс является наиболее чувствителен ко всем изменениям как в лучшую сторону, так и в худшую. Также к созданию Центра поддержки и развития предпринимательства нас подтолкнуло то, что вокруг бизнеса среднего и малого присутствует некий информационный юридический вакуум.
Як зазначив перший заступник Вінницького міського голови Іван Михайлюк, двадцять п'ять відсотків надходжень до бюджету міста йде саме від малого та середнього бізнесу. У Вінниці фізичних осіб-підприємців понад тридцять вісім тисяч. Кількість діючих малих підприємств – сто два. У них працюють близько десяти тисяч людей.
Окремо хочу сказати, що стосується державної реєстрації, от, то взагалі у нас, будемо говорити приклад для всієї України, що на протязі двох днів, двох днів іде реєстрація. І людина в перший день звертається, віддає, другий день приходить, отримує повністю, як кажуть, комплект документів на, відповідно, до, на право здійснення своєї підприємницької діяльності.
В ході конференції представники малого та середнього бізнесу обговорили з експертами перспективи розвитку підприємництва в Україні та регіоні, якою має бути взаємодія з органами влади, шляхи співробітництва з банками та схеми врегулювання конфліктів.